В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за сьогоднішній день, за те, що ми маємо нагоду прийти до храму, маємо нагоду слухати Слово Боже. І так важливо, щоб ми, які прийшли на службу Божу, слухали Слово Боже, реально в це вникнули. Увага людини до Слова Божого є дуже важлива. Увага людини на молитві є дуже важлива. Бо є речі, які легкі до розуміння, а є речі складні. І наскільки людина уважна і старається вникнути, багато чого більше може зрозуміти. Євангеліє ми багато разів чуємо в житті, різні євангельські уривки. А уявіть собі, ви, що чули вже 20 років той самий євангельський уривок, і до вас підійшла ваша дитина, син чи дочка, і каже: «Тату, поясни мені». І тут тато, таке нелітературне слово, спригує. Чи мама спригує, бо не знає пояснити. Бо те, що чув чи чула в церкві, було так, отак собі послухав, пожартував, походив, а не вмію пояснити. Чому я даю такий приклад, щоб заохотити вас вникати в речі, навіть непрості до розуміння? Наприклад, коли ми читаємо в Євангелії про якесь чудо, що Ісус оздоровив людину, яка не могла ходити, чи сліпородженого, який почав бачити, ми кажемо: «О, то я розумію, то легко. Бог зробив чудо, щось таке, що було неможливо як по-лікарськи, а Бог зробив чудо, людина почала бачити». Легке до розуміння. Але, наприклад, сьогодні ми маємо таку неділю, в якій згадуємо отців Першого Вселенського собору. Це йдеться про четверте століття, про 325 рік, де зібралися єпископи церкви, щоби сказати: «Стоп, це не щось неправильно вчать, а треба розуміти так і так». Я до цього веду зараз. Наприклад, ми починаємо службу Божу і ми кажемо такі слова: «Благословенне Царство Отця, Сина і Святого Духа». Багато разів на службі Божій ми хрестимося і кажемо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Ми знаємо, наприклад, молитву «Отче наш». До кого ми молимося в молитві «Отче наш»? До кого? До Бога Отця. А, наприклад, маємо Ісусову молитву: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних». До кого молимося? До Бога Сина, до Ісуса Христа. А, наприклад, маємо молитву «Царю Небесний». До кого молимося? До Святого Духа. Бачите, як важливо, щоб людина розрізняла. Молимося до Бога Отця, молимося до Бога Сина, молимося до Святого Духа. Вже не є так просто, як, наприклад, що Ісус оздоровив сліпородженого. Коли ми чуємо, наприклад, сьогоднішнє Євангеліє, це Євангеліє від Івана, 17 глава, Ісус говорить про свого Отця і про Його відносини з Отцем. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, Пресвята Трійця. Наприклад, коли в книзі «Буття» читаємо про сотворення світу, зверніть увагу такі слова. «Сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу». Мало би бути як спочатку? Сказав Бог: сотворю людину в однині. А читаємо так: сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Бо при сотворенні світу Бог у Трійці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий брав участь у творенні світу. Ісус Христос. А ми кажемо, так, але Ісус Христос народився в Вифлеємі 2000 років тому. А коли було сотворення світу? І знову відкриваємо Євангеліє від Івана, 1 глава, читаємо. «Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Ним повстало все, все, що повстало, не повстало без Нього». І чуть-чуть пізніше пише: «І Слово стало тілом і оселилося між нами». Тобто Бог, і Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий брав участь у створенні світу. Ісус Христос, який є Богом, був при сотворенні світу, але народився в часі 2000 років тому. Не є так легко. Бачите, чому так важливо є слухати, бути уважним і вникати в кожне слово, в кожне речення. І себе кожен раз, як священник каже, будьмо уважні, я себе ловлю, оу, я хочу бути уважним, я хочу вловити це слово, я хочу потім вдома ще перечитати. Зорова пам'ять, те, що бачу очима. Так важливо, щоб я був уважний. І нині, коли говориться в цьому Євангелії, говориться про ці відносини Бог Отець і Бог Син.
Каже Ісус, підвівши очі до неба Євангелія, і говорить до Отця, і каже: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно владу, яку Ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких Ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав». Ми в житті, попри життя фізичне, яке живемо, для нас ще дуже важливо є пізнати Бога. Ми читаємо такі слова в Святому Письмі. Бога ніхто ніколи не бачив. Але ми віруємо в Бога. Але знову читаємо в Святому Письмі. Через єдинородного Сина ми пізнали, який є Бог. Бо Він є, каже апостол Павло про Ісуса Христа, Він є образ невидимого Бога. І кожен раз, коли ми, наприклад, молимося молитву «Отче наш», чи Ісусову молитву, чи Царю Небесний, ми входимо в оце таїнство пізнання Бога. Кожен раз, коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми потрошки пізнаємо Бога. Ісус каже, що це є це вічне життя, щоб ми пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого Ти послав. І знову таки Ісус каже: «Я об'явив Твоє ім'я людям». Бо Ісус говорив про Отця, так? Говорив про Отця, проповідував про Отця. Каже: «Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і таки справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав». В молитві вірою, пам'ятаєте, в молитві вірою ми кажемо, там, вірую в єдиного Бога, всі речі про Бога Отця, а потім каже, в єдинородного Сина, єдинородного Сина, від Ісуса Христа, від Отця родженого перед віками. Так і кожне слово, кожна фраза, вона відкриває нам щось про Бога. Тому навіть коли ми молимо вірою, тому ми навіть з вами читаємо вголос вірою, щоб всі ми вимовляли, щоб вникати в кожне слово. Вірую в єдинородного Сина, від Отця родженого перед усіми віками. Наприклад, Ісус Христос в одному місці в Святому Письмі, в Новому Завіті каже такі слова. Зверніть, будьте уважні. Каже: «Перше, ніж був Авраам, я є».
Зверніть увагу, що Ісус каже. Перше, ніж був Авраам, я є. Авраам був. Період історії в Старому Завіті ми читаємо про Авраама. А Ісус каже, перше, ніж був Авраам, я є. Бо як Бог завжди є. Не був, не буде, а Бог є завжди. І уявіть собі, ви чули, наприклад, чуєте таке слово Єгова, так? Або Ягве. Це є ім'я Бога, Ягве, що означає сущий, завжди є. Не було такого, коли не було, не буде такого, коли не буде, а завжди є. Каже, перше, ніж був Авраам, я є. Бачите, як ці слова, фрази, вони відкривають нам правду про Бога. І ми тоді входимо в це таїнство. Наприклад, всі співаємо «Святий Боже». Пам'ятаєте, от зараз ми співали «Святий Боже». Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Титули, які ми даємо Богові. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І кожну фразу, яку в службі Божій ми слухаємо, це щось відкриває нам якусь правду про Бога. Ісус, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Церква всі роки була уважна до того, щоби тут не схибити. Бо, розумієте, коли Ісус Христос оздоровив сліпородженого, ну що тут схибиш? А коли йдеться про таїнство Бога, є легко щось схибити. Навіть нині, коли ми читаємо в книзі «Діянь апостолів», то Павло, говориться про Павла. І Павло, коли прийшли до нього учні, Павло каже: «Вважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами. Я знаю, що по моїм відході війдуть між вас вовки хижі, які не щадитимуть стада. І поміж вас повстануть люди, які говоритимуть погубні речі, щоб потягнути за собою учнів». Тому нам всім треба бути уважними до того, що написано в Слові Божому, і до того, що церква вчить, щоб десь не зайти. Нині згадується про 325 рік, про Арія. Хто такий був Арій? Це отців Першого Вселенського собору. Арій був один церковник, який довчився до того, що сказав, він не є Бог. Він не є Бог. Він сотворений. А Ісус Христос сказав, перше, ніж був Авраам, я є.
А при створенні світу Бог сказав: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Ісус був. І ми кажемо, що ми віруємо в єдинородного Сина від Отця родженого перед усіма віками. Тобто, що Ісус був завжди як Бог. А Арій сказав ні. І від цього почалася єресь аріанізму. А ви чуєте нині, можливо, хтось, хто ходить з книжечками і каже, він не Бог? Чули про таке? Нині є секти, які кажуть, що він не є Бог. Нічого нового під сонцем. Все нове – це забути старе. Те, що вчив Арій в IV столітті, це нині вчать секти. Просто нам треба бути уважним до того, що ми чуємо, читаємо і знаємо, в що ми віруємо. Просімо у Бога нині цю ласку, щоб кожного разу, коли ми хрестимося, ми, християни, багато разів хрестимося, так? В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Щоб ми, коли робимо на собі знак Святого Хреста, щоб ми і розумом, і серцем визнавали віру в Пресвяту Трійцю, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Щоб ми кожного дня молилися молитву «Отче наш» до Отця, щоб ми молилися Ісусову молитву у вільний час, їдемо за кермом, маємо кілька хвилин вільних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. І щоб ми молилися молитву Царю Небесний, бо кажуть, що дуже допомагає на пам'ять. Щоб ми молилися Царю Небесний, просили дарів Святого Духа. Тому молімося ці три молитви і визнаваємо нашу віру в Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!